Один, один, раз, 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 один, один, раз, два, раз, раз, раз.
Я не, я не люблю, коли
Так а ти тут, ти тут як, через Wi-Fi?
Дуже просто.
Можна? Демонстрували пивовари після чотирьох поразок поспіль, здається, знайшли правильне порозуміння між собою гравці Оболоні. І сьогодні не переливки одному з лідерів. Було кілька небезпечних ударів середньої дистанції. Харків. Можна пригадати швиденько склади команд. Не було замін у, у перерві від тренерів.
Отже, Назарій Федорівський, перший номер у воротах Оболоні, п'ятий у захисті Різван Аблітаров, четвертий Тарас Пінчук, шостий Андрій Корнєв, сімнадцятий Павло Гордійчук, шістнадцятий на лаві Оболоні. Оболоні. І розмірковує зараз, здається, над жовтою карткою рефері. Подача невдала від Іллі Коваленка, і харків'яни перехоплюють м'яч. Під восьмим номером за Геліос виступає Віталій Субочакін, здається, усіх представив. Олі Кіча! Небезпечний простріл! І браво! Можна констатувати, що маємо перший небезпечний епізод біля воріт команд у другому таймі. Дуже рішуче розпочинає другий тайм Геліос. Втім, зараз неточний пас на Кічу. Тарас Пінчук на перехопленні. Мчить вперед Тарас Пінчук. Намагається самотужки пройти двох суперників. І це не вдається правому захисникові Оболоні. І маємо першу заміну у другому таймі. Руслан Івашко під дев'яносто дев'ятим номером виходить на поле. Підсилює атаку тренер Сизихін. Справа у тім, що Андрій Корнєв грає, капітан команди, ветеран правильного вибору позиції. Подача Коваленка і небезпечний удар Різвана Облітарова по воротах. Пробивав головою. Футболіст, який повернувся до основного складу Оболоні, пропустив він кілька матчів. Безпечно, втім, неточним виявився цей пас Дмитра Яременка. Тепер уже Семенець приймає м'яч. Семенець чіпляється за нього. Скидка на партнера. Кіча підключає по правому флангу свого партнера. Передача в штрафний майданчик небезпечно. Зараз можна бити. Геліос, чи буде удар? Ні, не наважився виконати постріл. Футболіст, який вдало зіграв на підбиранні. Івашко. Івашко готує удар. Постріл Івашка в руки Федорівському. Обмінялися небезпечними атаками команди. Дуже жваво, можна сказати, розпочали вони. Очевидно, що Руслан Івашко більш налаштований на атаку футболіст, ніж Віталій Комарницький, якого він замінив. І Руслан займає місце другого форварда, здається, у побудові Геліоса. Семенець і Івашко тепер така атака у сонячних. На початку другого тайму замість опорника випускає форварда Сергій Сизихін, наставник Геліоса. Видно, що не боїться ризикувати цей наставник і що конче хоче переломити хід поєдинку. Думаю, що нічого, окрім трьох очок, не влаштує харків'ян ось тут на Оболонь-арені.
Програє свою боротьбу Дмитро Єременко, втім, неточним пасом відзначається і гравець Геліоса Віталій Субочев. І важко виграє боротьбу зараз у Костянтина Коваленка, але не так просто переграти на другому поверсі захисника Оболоні, один з найкращих у всій першій лізі футболістів стосовно гри на другому поверсі Костянтин Коваленко. Втім, заробляють такі стандарти у цій атаці сонячні. Зараз буде навісна ще одне закидання у бік Івашка. Завадили одне одному. Зараз здебільшого спиною до воріт доводиться приймати м'яч футболістам Геліоса в атаці. Ось зараз намагаються на віражі вони розвинути атаку. Передача з лівого флангу. М'яч виходить у польоті, здається, за лицьову лінію. Створювати тиск на ворота суперника ця команда вміє грати як... Ось якщо починався матч за дуже комфортної температури, лівий фланг через Юрія Цапія атакує харківська команда. Удар футболісти Оболоні, таким чином блокуючи будь-яку контргра підопічних Олега Мазуренка. Гарне переведення на Юрія Цапія, втім обробити м'яч як слід не спромігся лівий захисник Геліоса, подарувавши його Ярославу Захаревичу. І зберігає, до речі, Ярослав м'яч у грі, втім неточним пасом. Готується перша заміна у Оболоні. Юрій Бровченко невдовзі. Юрія Бровченка замість Павла Гордійчука, футболіста суперника. Єременко. Переважна більшість атак Оболоні сьогодні будується через Дмитра Єременка, який ця зараз гра на футбольному полі. Починають вирувати пристрасті. Футболісти вже не в змозі тримати себе в руках, десь прикрикуючи одне на одного, десь починаючи сперечатися з суперником. І ось хто боротися і дуже мало втручається у гру. А борються футболісти сьогодні дуже багато. Гордійчук. Ось таке зіткнення, яке неприємне. Павло Гордійчук. І зараз не бачу, хто це з футболістів Геліоса. Буде жовта картка для Гордійчука. Це перше попередження для...
Ну ось інколи, коли рефері дає багато боротися командам, коли не свистить дрібні порушення, то трапляються ось такі. Павло Гордійчук лише наприкінці чемпіонату чи центральний хавбек одне на одного, не шкодуючи свого здоров'я. Грає ліворуч, там є зона перед Корнєвим. Корнєв грає далі. І бачимо, бачимо, нервують футболісти Геліоса, нервують і оболонці. Собою зараз футболісти. шістдесят шоста хвилина матчу тим часом триває. Наближає. Зафіксував це положення поза грою Юрій Іванов, хоча його помічник, його помічник заздалегідь сигналізував про цей офсайд. Не сказати, що лайнсмен запізнився, саме Іванов дав трибунам посмакувати цей епізод, дав довести до кінця атаку Оболоні. Ще один гравець харків'ян, який порушив правила. Цікаво, що саме центральну центрі поля і футболіст Геліоса у підсумку опинився на газоні. Втім, продовжують атакувати сонячні. Підводиться потихеньку їх партнер. Цапій. Ледве не пройшов цей пас Цапія. Зараз Пінчук вибиває м'яч і Слободян. Він мав зараз нав'язати боротьбу суперникові, але десь він... Футболісти обидвох команд зібралися. Ось зараз тільки трохи розбіглись. Коваленко не дуже вдало приймав м'яч Ілля Коваленко. Зараз і змушений був порушувати правила. Його боротьба із Костянтином Коваленком і порушує. Або ж біло-зелених. Трибуни мені підказують, ніяк не відійде на дев'ять метрів. Футболіст Оболоні зараз цю передачу Субачев. Але спромоглися відбитися пивовари. Зараз третя заміна готується. Які отримували жовті картки протягом матчу. Зараз Павло Гордійчук йде відпочивати, і замість нього з'являється Антон Шевчук. І знову ж таки ата- атакувальна заміна з атакуючим акцентом.
Звісно ж, не можна притискатися до своїх воріт зараз пивоварам, бо дуже насичено так моцно атакує Геліос, дуже великою кількістю футболістів. Навіть так по-ісландськи можуть харків'яни, нав'язують боротьбу зараз пивоварам у штрафному цю боротьбу пивовари. Глушицького по позиції Чередніченко, і коли його вже пройшов Антон Шевчук, то змушений був порушити правила центральний захисник Геліоса. Дуже непогано, непогано зараз прискорився Шевчук лівим флангом. І заробив потенційно небезпечний штрафний. Ілля Коваленко на подачі. Коваленко, Костянтин, Аблітаров. Звісно ж, Різван. Усі в штрафному майданчику. Є скидка, удар! два нуль! Гол забиває Оболонь на сімдесят шостій хвилині матчу. Подвоє, подвоє перевагу, здається, Костянтин Коваленко. Хто як не він, хто як не він замикатиме ці на Коваленки. Роблять результат для Оболоні. Не в останню чергу завдяки міцній обороні сьогодні перемагає київська команда і завдяки реалізації моментів, як зазначали футболісти Оболоні, зокрема Павло Гордійчук перед матчем, саме над реалізацією своїх гольових можливостей найбільше працювали під керівництвом Олега Мазуренка білозелені. І спромоглися сьогодні витиснути, витиснути максимум на другому поверсі. Ілля Коваленко теж відзначився ударом головою. Юрій Бровченко поборовся. Звісно ж, на куражі зараз Оболоні. Втім, Геліос не здається. Антон Кіча прискорюється лівим флангом перед Міна і від Сергія Сизихіна. двадцять третій номер.
Друзі, двадцять сьомий номер команди «Геліос».
В'ячеслав Лухтанов з'являється на полі.
Замість п'ятого номера грав Сергій Лобойко.
І Сергій Лобойко, капітан команди, залишає зелений газон. По позиції заміна В'ячеслав Лухтанов йде у захист. Вперед, удар Кічі, але це лише розминка для Назарія Федорівського. Такі удари дуже потрібні воротареві, аби тримати його в тонусі. Іллічівця востаннє. В організованості сьогодні харків'янам не відмовиш по-справжньому напружити, змусити крутитися проти Віталія Субочева. Цей елемент гри сьогодні відповідає у Геліоса Богдан Семененко.
Все одно харків'яни активні в атаці і можна віддати їм за це належне. Співає навіть центральна трибуна. Кіча тим часом в атаці. Кіча крутиться, віддає на Цапія. Навісна передача від лівого захисника Геліоса. Скидка. Ось такий курйозний момент закінчується він на користь Оболоні. Ілля Коваленко на лівому фланзі втрачає м'яч. І Кіча вже туди прийшов допомагати. У такій хронологічній послідовності забивали оболонці у ворота харків'ян. Антон Кіча проходить одного суперника Антон Кіча, точно віддає праворуч, може бути небезпечно. Дуже непогана така перемога, непоганий виступ для куража від пивоварів. Тарас Пінчук зараз прискорюється правим флангом, охоче йде вперед на останніх хвилинах. Стандарт з правого флангу Юрій Бровченко та Олег Слободян біля м'яча. Не без труднощів харків'яни відбиваються. Картка. Ні, не буде попередження. Ну, можливо, просто вчасно втік зараз від свого покарання Тарас Пінчук. Чи поспіль програвали пивовари до цього футболу. Втім, ось у цьому матчі Оболонь продемонструвала, що пацієнт швидше живий, ніж мертвий. Десь перезарядилися, натисли на кнопку «Ресет» біло-зелені і продемонстрували чудовий футбол сьогодні для вболівальників туру. А у Геліоса залишиться у ворота Геліоса стільки, скільки до цього усі команди разом узяли. Так, анонсує диктор по стадіону, я долучаюсь до нього. Рівненський Верес, ще один лідер першої ліги в гостях на Оболонь-арені. Ось по черзі Іллічівець, Геліос та Верес побувають у гостях на Оболоні. Також Нафтовик, теж міцна дуже команда. Приїжджали ось такої гамми футболки Геліосу. Сьогодні вони їм не допомогли. Сонячні поступаються нуль три.
І не можна ж сказати, що пивовари продемонстрували якийсь суперкомбінаційний футбол. Обурюється, обурюється лава запасних Оболоні. Втім, це вже, можливо, і не так важливо. три нуль виграє Оболонь у харківського Геліоса. Двічі Ілля Коваленко та одного разу Костянтин Коваленко відзначалися сьогодні. Чудовий виступ від Оболонь-Бровар.